Різдво – символ віри, незламності, свято духовності, любови і добра. Щира молитва, дзвінка коляда, віра у різдвяні дива об'єднують нас довкола однієї мети. Все для того, щоб зберегти життя кожного захисника української землі. Різдво Христове – це час світлих почуттів, любови, добра та милосердя. Це свято віри і свято перемоги. І ми знаємо точно, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік нашої української великої перемоги. Ми вдячні нашим Збройним силам України, що ми сьогодні тут, в центрі Львова, біля пам'ятника Тарасу Шевченку, зібралися разом, щоб сказати своє слово про нашу незламність, про нашу віру і про нашу перемогу. Ми зібралися, щоб разом заколядувати, прославити народженого Христа і сказати, що ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, що ми народ духовний, народ сильний, який переможе будь-якого ворога. Ми розпочинаємо сьогоднішнє наше свято нашим різдвяним передзвоном. Нехай нас почує Європа. Прошу. Дзвонимо! І запрошуємо до спільної коляди. Нова радість стала.